Енергетичний Рамштайн для України, переговори США з Данією щодо Гренландії та премія миру Трампу. Це головні новини ранку на FACTUM INFO. Починаємо. Україна скликає окрему міжнародну зустріч з енергетики, повідомив глава МЗС Андрій Сибіга. Очікується, що союзники нададуть додаткові внески та конкретні зобов'язання для підтримки української енергосистеми. Велика Британія виділить 20 мільйонів фунтів стерлінгів на відновлення та захист енергетичної інфраструктури. Гроші підуть на ремонт, виробництво енергії та забезпечення світла і тепла в домівках, лікарнях і школах під час зими. Уряд Британії наголошує, допомога надається на тлі першої річниці сторічного партнерства між Україною та Великобританією. Сполучені Штати домовилися з Данією та Гренландією проводити переговори кожні 2-3 тижні. Як повідомили в Білому домі, сторони створюють окрему робочу групу, яка займатиметься технічними аспектами можливих домовленостей. Нобелівська медаль Трампу. Лідерка опозиції Венесуели та лауреатка Нобелівської премії миру 2025 Марія Коріна Мачадо передала медаль премії президенту США Дональду Трампу. Про це пише Reuters. Вона заявила, що таким чином відзначає його розуміння ситуації у Венесуелі. Артем Мороз для FACTUM INFO. Підписуйся, аби тримати руку на пульсі останніх подій.